Про праздник Різдва Пресвятої Богородиці ми дізнаємося з так званих книг апокрифів, тобто книг, які не увійшли до канону Святого Письма, але тих книг, які були почитаємі у святих отців і багатьох інших великих святителів церкви. Наприклад, як Протоєвангеліє Якова, яке було шановане і також цитувалося таким святим Андреєм Критським, патріархом Фотієм та святим Йоанном Дамаскином. І ось, як оповідає Протоєвангеліє Якова про Різдво Пресвятої Богородиці, а радше про її зачаття. Воно оповідає, що в давнину в Назареті жили Йоаким та Анна. Вони були дуже багаті, але їхнє подружжя було безплідне, вони не мали дітей. І вони дуже гаряче молилися до Господа і просили Його, щоб Він їм послав дитину. І так сталося, що Йоаким пішов у Єрусалимський храм, щоб дати там жертву. Але первосвященник Ісахар не прийняв його жертви, а священник Рувим наскрізь, повністю, щоб всі чули, критикував його і казав, що Господь не прийме пожертви від безплідного подружжя. Бо у єврейських традиціях вважалося, якщо Господь не благословив вас дітьми, то ваше подружжя є проклятим. Звісно, Йоаким та Анна, вони засумували, але не покидали надії на Господа. Йоаким пішов і пас свою паству на полонині сорок днів і там постив. І Анна також молилася. Вона, подивившись на гніздо птиць, побачивши там пташку з її пташатами, казала, що вона не подібна на пташат і ні на кого звірів, бо в кожного з них є свій малюк, а в неї нема. І з'явився їй ангел Господній і сказав, що вона зачне і породить дівчинку, і дасте ви їй ім'я Марія. Це саме ангел сказав Іоакиму. І ось вони обоє зустрілися в Єрусалимському храмі, і згодом у них народилася дівчинка, яку вони назвали Марія. Тобто та сама Марія, з якої через багато років народиться наш Спаситель Ісус Христос. Якщо поглянемо на історичний контекст цього свята, то побачимо, що ще Олена, мати імператора Костянтина Великого, збудувала на честь Різдва Пресвятої Богородиці храм у Єрусалимі. Також про це свято, а точніше про Різдво Богородиці, згадує Іван Златоустий і багато інших великих отців церкви. А вже святкування цього свята почалося за царювання імператора Маврикія в шостому столітті. Сучасна церква святкує це свято восьмого вересня.
Церква святкує початок літургійного року з вересня. Отож, свято Різдва як-не-як найкраще вписується в перше свято, яким ми входимо в літургійний рік. Отож, бажаємо вам гарно відсвяткувати цей величний праздник Різдва Пресвятої Богородиці. Пресвята Богородиця, спаси нас!